Органи прокуратури наполягали на е, тримання особи під вартою. Суддя е, ухвалу задовільнив, і особа буде триматися під вартою, а також далі дали альтернативну заставу е, в розмірі двісті тисяч гривень. І в, в подальшому, якщо внесуть заставу, особа буде знаходитись по місцю свого проживання. Справа в тому, що практично ухвалу суд задовільнив, але норми Кримінального процесуального кодексу не дають можливість отримання альтернативи, тобто отримання альтернативи – це отримання, це внесення застави.
На це могло повпливати е, рішення з родичів загиблого, що вони не проти.
Ми, ми враховуємо, що дійсно могло повпливати, що родичі загиблого просили обрати міру запобіжного заходу, тобто тримання під вартою. Не тримання під вартою, перепрошую, тобто родичі просили обрати відносно особи, значить, домашній арешт.
Зрозуміло. Тобто це, через це, це стало можливим саме таке, таке рішення.
Ми думаємо, що так.
Представте, ще, будь ласка.
Прокурор прокуратури Чернівецької області Караван Юрій Миколайович.
Дуже вам дякую.